Розбираємо небанальні підкати англійською. Поїхали!
Do you have a map?
I don't.
Well, a map, because I just got lost in your eyes.
Хлопцям подобається.
Do you have a map?
Do you have a map? Чи є в тебе карта?
Yeah, my phone. Google Maps.
Yeah, my phone. Так, на телефоні. І він каже Google Maps, так що це Google карти.
Well, I'm getting lost in your eyes, even though you're wearing those sunglasses.
<laughs> А вона йому каже: ну що ж, я тону в твоїх очах, хоча ти і одягнув ці окуляри.
Mate.
These lines that I was delivering in 2001.
Але він відповідає, що ці підкати він використовував у 2001 році.
She's now regurgitated on me now.
<laughs> І зараз вона до нього підкатує із тими ж самими ідеями. Але насправді цей чоловік трохи rude, тому що ось ця фраза означає ось це. І здається, що цей чоловік сприйняв це занадто серйозно.